Шановні друзі та підписники каналу, мене звати Олександр, я командир підрозділу ППО Збройних сил України. Звертаюсь до вас трохи не в звичному форматі. Поряд зі мною, як ви бачите, немає моїх бійців, бо всі вони до одного знаходяться на бойовому чергуванні на певних вогневих позиціях. Кожен день ми відражаємо ворожі повітряні цілі 24 на 7, бережемо ваш спокій. Для всієї системи ППО немає такого поняття, як фронт або передова. Бо для нас фронт – це весь повітряний простір нашої країни. Ворожі цілі, на жаль, ще літають скрізь. Ми звертаємось до всіх небайдужих долучитися до нашого збору. Він дуже важливий для нас. На зібрані кошти будуть придбані два позашляховика, три комплекти гуми, портативні зарядні станції типу EcoFlow, планшети, камери GoPro та інші необхідні для нашої роботи речі. Зобов'язуюсь особисто надавати звіти по закупівлям. Ми віримо в перемогу. Ваша підтримка для нас важлива. Дуже дякуємо кожному з вас. Слава Україні!